Трошки прочирікаю про Макдональдс сьогодні. Захар завів, а я собі нічого проти не маю. Картопля фрі так картопля фрі.
Макдональдс є найкраще.
А кому потрібне те морозиво, Захар?
Що?
Морозиво кому потрібне?
Ні.
Ясно. Скажи щось хороше.
Проведіть літні канікули добре, поки є ще літні канікули.
Де ти є? А скільки тих канікул? Раптом місяць в тебе, так?
Лишилося. Тому проведіть їх найкраще, як ви можете.
Ну ти відчуваєш, що ти на канікулах зараз?
Так.
Що найкраще було? Чи ще все попереду?
Все попереду.
Кінотеатри. Ми заміняємо пташку на кицьку. Що, мені тепер починати м'явкати, чи що? Де ти є? Коротше кажучи, три рази мяу і до побачення.